Вітаю на Константі! Усі ми звикли читати українські новини і сприймати міжнародні відносини через призму вітчизняних ЗМІ. Однак на днях у New York Times вийшла стаття, що присвячена незадоволенню Україною з боку Білого дому та американської влади загалом. Сьогодні говоримо про те, чим Зеленський не вгодив Байдену, ставлення США до Сирського, про відступ з Авдіївки, невдалий контрнаступ, заморожені кошти в Конгресі та багато чого іншого. Буде цікаво. Починаємо. За понад два роки воєнного союзу зв'язки між Сполученими Штатами та Україною демонструють ознаки зношення, взаємного розчарування та відчуття, що наразі ситуація складається не найкращим чином. Головні причини непорозумінь – фінанси, різні пріоритети на полі бою, а також взаємні скарги на те, що інша сторона не прислухається до позиції першої. Загальне роздратування Пентагону зводиться до однієї проблеми, що постійно повторюється. Американські військові стратеги, в тому числі міністр оборони Ллойд Остін, вважають, що Україні потрібно зосереджувати свої сили на одній великій ділянці в рамках однієї битви. Натомість президент Володимир Зеленський, який пообіцяв вигнати Росію з кожного дюйма України, витрачає свої сили на битви за міста, які, на думку офіційних осіб США, не мають стратегічної цінності. Останнім прикладом є битва за місто Авдіївка, яке минулого місяця перейшло до рук Росії. Американські офіційні особи кажуть, що Україна захищала Авдіївку занадто довго і занадто дорогою ціною. Зі свого боку, Україна все більше засмучена тим, що американський політичний параліч призвів до нестачі боєприпасів для військ на фронті. Оскільки дні минають, а нових поставок боєприпасів і артилерії немає, українські військові економлять снаряди, а їхній моральний дух падає. Зеленський пообіцяв оновити українську армію в її затяжній кампанії проти Росії, коли він звільнив свого командувача генерала Валерія Залужного минулого місяця та призначив на його місце генерала Олександра Сирського, командувача сухопутних військ. Деякі американські чиновники кажуть, що генерал Сирський, можливо, більше синхронізується з Зеленським, ніж його попередник. Зеленський створив набагато більш уніфіковану систему командування, яка реагує на його керівництво, а також на поради ззовні, сказав сенатор Джек Рід, демократ від Род-Айленда, який очолює комітет зі Збройних сил і нещодавно відвідав Україну. Однак інші чиновники сумніваються, чи захоче Сирський підштовхнути Зеленського в тому напрямку, якого від України вимагає США. Адже навіть зараз, через кілька місяців після контрнаступу, який провалився через те, що Україна в очах Пентагону Не прислухалася до його порад, Київ все ще занадто часто не прислухається до позиції США. Утім, Білий дім і українську владу об'єднує занепокоєння тим, що Конгрес все ще не ухвалив законопроект про надзвичайну допомогу, включаючи шістдесят мільярдів доларів для України. Така затримка вже ускладнила боротьбу на полі бою. Найшвидше прийняття закону призведе до доставки вкрай необхідних артилерійських боєприпасів і засобів протиповітряної оборони українським силам. Однак поки залишається лише чекати. Однак українці мають і інші приводи для розчарування Сполученими Штатами. Справа в тому, що адміністрація Байдена не поспішає передавати нам передові системи озброєння від винищувачів до ракет великої дальності. Ми зволікали, поки Рим горів, сказала Емілі Гардінг, колишній співробітник американської розвідки, під час дискусії про Україну минулого місяця. Якби ми справді забезпечили українців тим, що було необхідно, нам було б зараз набагато краще. Однак варто усвідомлювати головне. Ані американці, ані українці не відвертаються один від одного. Їхня прихильність залишається твердою, оскільки США та Україна є взаємозалежними. Американська розвідка все ще надає значну кількість інформації в режимі реального часу українським військовим щодо російських командних пунктів, складів боєприпасів та інших ключових вузлів на російських військових лініях. Пентагон все ще проводить щомісячні зустрічі контактної групи, щоб спонукати партнерів надати Україні гроші, зброю та боєприпаси. Можливо, найважливішим для адміністрації Байдена є те, що Україна виснажує армію одного з найбільших ворогів Америки. Це припущення авторів статті New York Times. А від себе додам, що це відбувається ціною життів українських воїнів. Зазначена теза пояснює те, чому протягом усієї війни США надають нам лише таку зброю і в такій кількості, аби нам вистачало для оборони, а не для повноцінної перемоги над Путіним. Повернемося до статті. Згідно з оцінками США, кількість убитих або поранених російських військових з початку війни становить приблизно триста п'ятдесят тисяч осіб. Росія також втратила величезну кількість техніки, близько двох тисяч двохсот танків з трьох з половиною тисяч було знищено разом з третиною броньованих машин. Навіть перемога Росії в Авдіївці обійшлася значною ціною. Провоєнний російський воєнний блогер Андрій Морозов Написав у дописі, що Росія втратила під час штурму шістнадцять тисяч людей і триста одиниць бронетехніки. Зрештою, не сумнівайтесь, навіть ті генерали, які можуть бути розчаровані Україною, водночас дивляться на звіти про втрати росіян і техніки з посмішкою, сказав Дейл Бакнер, колишній полковник армії, який є виконавчим директором Global Guardian, американської охоронної фірми. Однак загалом у США Авдіївку вважають великою помилкою. Цитую: «Немає жодних причин утримувати місто так довго, як це робили українські війська. Єдине пояснення цьому – бажання перемолоти значну кількість особового складу російських військ та техніки. Проте варто розуміти, що це ті жертви, на які Москва була більш ніж готова піти, аби захопити Авдіївку. Навіть після того, як стало зрозуміло, що російські сили переважають, Україна залишалася на позиціях, а не здійснила стратегічний відхід, заявили офіційні особи США. Як наслідок, за словами високопоставленого західного військового чиновника та колишнього командувача США, чиє ім'я не розголошується, рівень розчарування США в Україні, особливо в Зеленському та політичному керівництві, був високим. Розбіжності щодо Авдіївки були дзеркальним відображенням розчарування Вашингтона українським контрнаступом. Тоді Остін Ллойд та інші американські офіційні особи закликали Україну зосередити свій наступ на одному головному відрізку вздовж лінії фронту протяжністю шістсот миль і тиснути на прорив російських укріплень там. Представники США вважали, що генерал Залужний погодився з американською порадою, але не зміг переконати в цьому Володимира Зеленського. Тож замість єдиної вирішальної битви Київ розколов свої війська, відправивши частину на схід, частину на інші фронти, в тому числі на південь. Що ж, незважаючи на критику з боку США та зависшими в Конгресі коштами для України, Америка залишається вірною Україні. У будь-якому випадку кращих союзників, принаймні у найближчі років п'ять, у нас не буде. На цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, відео було інформативне. Якщо це так, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!